Підтримка захисників понад усе. Уже не вперше Рівненська громада передала важливу техніку для військових частин, які працюють на найгарячіших напрямках.
Вкотре сьогодні наша громада долучилась до передачі, це зарядні станції «Екофло» в кількості 40 штук, і також це дрони в кількості 20 штук.
Отримані дрони дуже важливі, каже представник 3-ї штурмової бригади. Вони допомагають виконувати бойові завдання як вдень, так і вночі.
Ми сьогодні отримали Mavic 3T. Вони нам вкрай зараз необхідні, бо їх мало. І вони в ціну золота, можна так сказати, по лінії фронту, вони допомагають спостерігати вночі і тим самим берегти життя наших бійців.
Третя штурмова бригада вже не вперше отримує допомогу від Рівненської громади. Роман Люшик додає, дронів постійно не вистачає, тому такій підтримці дуже раді.
Зараз війна більш технологічна, зараз велика кількість FPV-дронів витрачається, крил, застосування тих самих мавіків, яких в недостатній кількості. І, на жаль, потреби великі і в повній мірі не забезпечують ці всі процеси.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шкерзян наголошує, товари подвійного призначення купують на постійній основі, робитимуть це й надалі.
Нам так само максимально треба згуртуватися всім, максимально допомагати, передавати вкрай важливі ті всі речі, тому що вони вже потрібні і на сьогодні. Кожна військова частина для нас дуже важлива, особливо це ті напрямки, там, де гарячі саме відбуваються бої. Я думаю, що і громада буде максимально теж долучатись, передавати більше і будемо звітувати для наших.